Дякую. Реабілітаційні сили України – це громадська спілка. Вона створена вже більше року тому. Ми займаємось лікуванням, реабілітацією, відновленням наших військових, наших захисників, діючих військових, допомагаємо ветеранам, допомагаємо постраждалим від війни нашим людям, які зазнали ментальних ушкоджень, які, на жаль, зазнали і фізичних ушкоджень. Тобто команда в нас велика. Ми, скажімо так, співпрацюємо з усіма, не тільки це Київ, це всі області України. Ми були у всіх шпиталях, реабілітаційних центрах. Тобто, крім цього, ми ще допомагаємо, надаємо юридичний супровід нашим військовим в якихось складних питаннях. Беремо участь в спортивно-масових заходах. Літом минулого року, да, був
Military Recovery Sport.
да, Military Recovery Sport, велике змагання, вісім видів спорту, здається, було тоді. Плануємо долучитись і на цей рік в проведенні такого ж заходу. Тобто, крім лікувальної, реабілітаційної, ще спортивна, але це спортивна реабілітаційна складова для наших військових, для наших ветеранів. Тому запрошую долучатись до реабілітаційних сил України. Дякую.